Доброго вечора всім. Я на господарстві. Мої кролики вже вечеряють. Купили ми їм гранули. Ось такі вони зелененькі, гарненькі. Їм дуже подобається. Купили два мішечка по 10 кілограм. Ну і тепер треба записати, наскільки цього хватить, щоб уже знати, скільки треба їм мішків, щоб хоча б на зиму закупити. Ось ці жують. І малеча жує. Кнопі теж подобається. Да, малюк? Ось наша кнописька теж жує. Деякі, звісно, носом воротять, але більшість жують. Ну, це буде вигідніше, ніж закупити сіно. Сіно сильно великий розхід, а в гранулі є і зерно, і якась там трав'яна мука, все воно там є, і вітаміни. Так буде набагато вигідніше. Ось так, що у нас тут? Ушастик не жує. Отдихає парень. Ось о, Маврик жує. Ну, Маврика така мисочка, що він зараз, скоріш всього, виверне. Завтра поробимо такі мисочки, щоб він, ну, жоден кролик, щоб не перевернув. Поки що у нас немає бункерних кормушок, тільки у нас кормушки стоять в двох кліточках. Це ось у Фроськи. Фроська там кушає, да, Фрось? У Фроськи. І ось тут, де наша Дайнеріс сиділа. Дайнеріс зараз переїхала в кліточку, тут, де є роділочка. Ось вона там виглядає, теж жує. Ну, побачимо, 19 числа срок, а там буде видно. Всі поки що кушають. Зараз погодую нутрій, зберу яйця і на цьому все. Ось так. Зараз піду кабачки візьму, погодую нутрій. Так, ось мої нутряшки. Зараз їм дам огірочків.
Так, собирайте. Ой. Ой, попала. Вибачай. Так, жуйте. Так, зараз нутрячку дам. Де ти тут? У тебе ще кабачок є? Гарбузик. Ось. Вечеряй. Пробує, пробує. Будеш таке переросший огірок? Ну, такий він гарненький. Але він такий трошки агресивний. Ми, от дівчата, ми до них трошки заходимо, ну там вичищаємо. Вони нас вже знають. Ми їх купили, їм було по 2,5 місяці, а вже їм 4. Ну, вони якби привикли вже до нас. А він у нас ось тільки з п'ятниці, сьогодні вівторок, 4 дні він ще не звик до нас. Але потрошки, якщо до нього нормально відноситися, він, я думаю, привикне. Він такий блискучий. І лапки такі чорні. У нас чорних ніколи не було. Ми колись держали нутрій, але чорного не було. Був стандартний цвіт, жовтий, чи як він, лимонний зветься. А чорних не було. Ще такий якийсь був коричневий, типа кофе з молоком такого цвета був. Ну, мені дуже він подобається, у нього такий колір гарний. Жує. Ну що, дівчата наші? Дівчата теж піджовують, да?
Хрумкають. Оце кукурузиння як кину їм, вони геть його переточать на маленькі-маленькі кусочки, що з'їдять, а що просто перегризуть. Завтра вже них вичищати буду. Поприбираємо, буде чистенько, гарненько. Їм коли ставимо воду, таку миску ставимо їм, і вони ж там купаються. То, звісно, у них таке робиться тут загородки, що все мокре, все. І приходиться чистити. От завтра поставимо миску, якраз вони покупаються всі, і все почиститься. І вже потім знову буде сухенько. Я їм раз в тиждень ставлю водичку, вони купаються. Зараз багато сочних кормів, там, ну, ці ж гарбузи або кабачки, огірки. То так воду часто не ставлю, бо їм в мокрому сидіти теж постійно. Вони дуже грязні, особливо білі, вони такі робляться негарні. А як підстеляти, і на сухенькому вони чистенькі сидять. Ну, є банний день. Раз в тиждень. <clears throat> Раз в тиждень вони купаються. Так, піду подивимося, чи яйця є. Так. Що наші? Що тут наші супергнізда? Тут одне і там одне. Капець. Що, на сьогодні ні, да? І обгадили. Сходили в туалет в гніздо. Вообще молодці. Тут нема, а тут два яйця. Це комусь не було що робити. В гніздо в туалет сходити. Так, два яйця. Маловато. Такі яєчка у нас. Так. Ці жують. Той жує. Де він там? А, вже переліз. Вже в другий угол. Так, а в нас ще тут є. Де ти? Морський свин. А ну покажись. Теодорчику, йди сюди. Покажи. За ним побігай. Теодор. О. Ну, замітили. І тут у нас ще є. Де вона, Віталіна? Ось. Зловила.
<laughs> Гризуни. Це вони у нас поки що. Ой, знову різкость пропала. Та зупинися, різкость наведу. Вони поки що тепло, вони у нас в сараї, морські свинки. Потім знов заберемо в будинок. Та що ж таке, різкость пропадає? Стой, ой, так гарненько сів. Жуй. Хрумкає. Красунчик. Так, добре. Піду вже вечерять і віддихати. Дякую всім за перегляд. Кому не важко, ставте лайки. До завтра всім.